Вправа 353. Спростіть вираз, використовуючи правила множення і ділення степенів. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а в сьомій, що множиться на а в дев'ятій, що ділиться на а в третій. Ну що ж, спочатку перемножимо, тоді основа степеня у нас однакова, а. Тоді при множенні показники степеня додаємо, буде 7 плюс 9. Ну і поділити залишається на а в третій. Це дорівнює. А в степені буде 7 плюс 9 – це 16. А в 16 степені, що ділиться на а в третій. Тоді це можна записати як а в степені. При діленні віднімаємо показники степеня, буде 16 відняти 3. Отже, це буде а в степені 16 відняти 3 – це 13. Є а в 13 степені. Переходимо до другого завдання. B в 9, що ділиться на b в 5, що ділиться на b в 3. Отже, спочатку виконаємо перше ділення. Основа степеня у нас однакова, b. Тоді показники степеня віднімаємо при діленні, буде 9 відняти 5, що ділиться на b у третій. Це дорівнює b у степені 9 відняти 5 – це 4. Так, що ділиться, залишається на b у третій степені. Це дорівнює. Отже, основа степеня у нас b, тоді віднімаємо показники степеня 4 відняти 3. Та це буде b в степені 4 відняти 3 – це 1, а b в першій степені – це просто b. Є. Третє завдання. M у 12, що ділиться на m у 7, що множиться на m. Спочатку виконаємо ділення. Отже, показник степеня у нас, основа степеня у нас однакова, m. Тоді при діленні віднімаємо показники степеня 12 мінус 7. Ну і помножити на m. Це дорівнює. M у степені 12 мінус 7 це буде 5. Що множиться на m. M можемо записати як m у першій. То тоді при множенні основа степеня у нас однакова m, показники степеня додаємо, буде 5 додати 1. Ну і це буде m. 5 додати 1 – це 6. M у шостій степені. Є. Переходимо до четвертого завдання. P в 10, що ділиться на P в 9, що множиться на P в третій. Отже, тоді спочатку виконуємо ділення. Отже, P тоді основа степеня. При діленні показники степеня віднімаємо, буде 10 відняти 9. Ну і залишається помножити на P в третій. Це дорівнює P. Так, 10 відняти 9 – це 1, що множиться на P у третій. Зараз виконуємо множення. Основа степеня у нас P. Показники степеня при множенні додаємо, буде 1 додати 3. Отже, це буде P, 1 додати 3 – це 4. Отже, вийде P у четвертій. Записуємо відповідь.
Отже, в першому завданні у нас вийшло а в 13 степені, в другому завданні вийшло b, в третьому завданні вийшло m у шостій степені, і в четвертому завданні вийшло p у четвертій степені. Є?